Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що не так з американською технікою? Чому з'явилися перші держави, які почали відмовлятися від закупівлі американської найсучаснішої техніки? Тобто, що таке трапилося? Ну, здавалося б, є американська техніка, вона дорога, так, ну, з німецькими комплектуючими дуже якісна і все таке інше. Але вперше за всю історію, фактично з часу існування Сполучених Штатів Америки, країни почали відмовлятися від неї, від цієї техніки. І що ж послужило причиною? А причиною знову служить трійця оця. Так. По стране несется тройка, Мишка Райка, перестройка. Трамп, Джей Ді Венс і Маск. Оце три, триумвірат такий, який роблять все від них залежне для того, щоб знищити Сполучені Штати Америки. Ну, як інакше? Ну, подивіться, американці головні у продажу зброї, а тепер вже удар буде нанесено і по цій частині. Чому? Тому що побачили країни, що, виявляється, американську техніку, так, то можна її відключити військову, і не можна використати її, якщо американці не дають дозволу. Так. Ну так же от Україні показало, що там із літаками F-16, там що вони реби повідключали, ще щось там, і ще щось. Далі з Хаймарсами те саме. Так. Ну не можна. Ти купуєш техніку, а нею керують десь у Сполучених Штатах Америки. Та крім того, вони ж показали себе як абсолютно ненадійного партнера. От першими відмовилися від F-16, пардон, F-35 канадійці. Ну правильно. Навіщо так? Уся ця електроніка буде під егідою Сполучених Штатів Америки.
Якщо вони є ворогом уже зараз Канади, то вони це все відключать, і Канада не зможе скористатися цими літаками. Хіба що вони будуть літати, але нічого не можуть робити. Те, що треба, те, що має робити літак, тому що їхня все управління буде знаходитись в Сполучених Штатах Америки. Ну, подивіться, як війна в Україні демонструє всім у світі, що Сполучені Штати Америки ненадійний партнер, який хоче включає, хоче виключає. Так. Тепер, я думаю, що інші країни, ну, вже ніхто не буде купувати, взагалі ніхто. То що немає сенсу купувати цю техніку, і хаймарси, і літаки, там, і ракети, і все останнє. Вони все чіпляють до себе. Тобто без їхнього дозволу нікуди стріляти не можна. Або туди можна, а сюди не можна. Ну що це за військова техніка? Такого ніколи не було. Так. Так що я думаю, що зараз будуть і європейські країни відмовлятися. Перш за все, це Німеччина, Польща, Іспанія, Італія. Ну, вже не кажучи про те, що може будуть китайські закуповувати зараз усі. Так. Оце те, що зробив Трамп із оцими двома. Це що, розумні люди? Хто вони такі? Вони спеціально це роблять чи з дурної голови? Це ж фантастика просто.